Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коропо. Сьогодні будемо говорити про таке. Володимир Зеленський підписав закон, і вже дуже багато, знаєте, коментарів з'явилося, хоча він тільки підписаний і ще не вступив навіть у дію, що з роботи можуть звільнити за порушення правил поведінки. Отже, є новина у законодавстві, є такий підписаний закон, є документ, яким регламентуються правила поведінки на роботі. Що це взагалі означає людською мовою? Хочеться зрозуміти, що це означає, чиї інтереси лобіює цей закон і для кого буде там погано чи добре, коли цей закон почне діяти. Ось про це будемо говорити сьогодні з нашим гостем. Це Віталій Барський, заступник начальника з питань праці управління інспекційної діяльності в Одеській області. Вітаю вас, Віталію.
Добрий день, Ірина.
Отже, закон, який з'явився, от ми трошки поспілкувалися до ефіру і згадали, що не такий уж він і новий, так? Ну, тобто закон існував, тільки виглядав він інакше. Тобто він виглядав інакше, і там було кілька таких спірних моментів, які, наскільки я зрозуміла, зараз були просто викреслені, так? І ми отримали інший документ, який не має ось таких спірних моментів. Чи все ж таки має? Я бачу, що у вас два примірника, тобто це те, що було, і те, що ми маємо отримати. Чим вони відрізняються і взагалі як правильно звучить цей документ?
Так, Ірино, ви повністю праві. Цей закон, законопроект, закон вже підписаний президентом, він не новий. Він знаходився у Верховній Раді вже з 2022 року, з середини року. В свій час доволі багато він викликав резонансу в зв'язку з тим, що він був підписаний у Верховній Раді, прийнятий саме у тому виді, який був на той час, це було у квітні поточного року. Я вибрав ці два законопроекти. В мене є один примірник старий і один новий, який вже підписав президент, бо на один президент наклав вето у квітні цього року. Він не підписав його, повернув до Верховної Ради на доопрацювання у зв'язку з тим, що були виявлені певні недоліки в ньому. Взагалі, в цілому, цей законопроект, він попав до Верховної Ради з Комітету з питань соціальної політики та трудових відносин, і основна його мета була це унормувати трудові відносини у час воєнний стан, в зв'язку з тим, що є певна верства населення, які, на жаль, вони виявляють якусь лояльність до окупантів і можуть надавати там і інформацію, і позиції. Ми з вами теж Періодично чуємо, що правоохоронні органи затримують якісь посадовців, працівників, як це може бути енергетичний сектор, так може бути і залізничний якийсь сектор тощо. На жаль, такі випадки трапляються.
Угу.
І цей закон, він слугує...
І це посприяло, так? Ну, тобто це стало першопричиною, можна сказати, що з'явився такий документ, правильно я розумію? Задля того, щоб унеможливити ось такі зв'язки і отакий вплив.
Так. Так, це стало привідом для того, щоб цей законопроект з'явився у Верховній Раді, і він призваний урегулювати саме цей момент, коли у нас працівник може бути, ну, як зараз кажуть, колаборантом.
Угу.
Так, за колаборанізм карають.
Угу. Угу.
Тому в нас перший...
Тобто це саме було спричинено військовим станом, так?
Так.
Ми ж розуміємо, що такі зміни в законодавстві – це саме наслідки військового стану.
Так, цей законопроект призваний, перш за все, це урегулювати такі ситуації на об'єктах критичної інфраструктури, об'єктах енергетичного сектору, для того, щоб дати змогу роботодавцю устраняти працівника на час розслідування, дати змогу вводити, у нас, до речі, з'являється нове таке поняття у трудовому законодавстві, це правила поведінки працівника.
Угу. Угу.
До цього часу в нас не було, можливо, десь на якісь підприємствах це більше такий вже європейська манера трудового законодавства, ми трошки переймаємо і ми теж вводимо таку норму.
Правила поведінки. Що означає правило поведінки?
Правило.
Давайте будемо пояснювати, тому що я ж кажу, що відразу появилося дуже багато коментарів, погано себе поводиш, тебе звільнять. Що означає погано себе поводиш? Ви правильно підмітили, що це коли йдеться про чи то колаборантів, чи то людей, які мають якісь зв'язки із окупантом, так і таке інше, і можуть посприяти негативно, звичайно, посприяти в наш бік. Так, це зрозуміло. Але це ж не єдина, мабуть, стаття цього закону.
Так, а вже ж, цей закон, давайте ми почнемо з вами порівнювати. У нас є перша редакція і друга редакція, яка вже підписана.
Угу. Як було і як стало. Давайте так, так.
Так. Цей закон, він вносить зміни до частини першої статті 40 Кодексу законів про працю. В нас не змінилося формування в першому і в другій редакції, в нас воно залишилося, а саме в нас доповнюється такими пунктами. Загалом, давайте, частина перша статті 40 – це підстави для звільнення працівника за ініціативою роботодавця.
Угу.
Тобто в нас доповнилися підстави для звільнення працівника саме за ініціативою роботодавця, незалежно від того, це строковий трудовий договір чи безстроковий, контрактна форма тощо.
О, так, оце цікаво, так. Угу.
Перше у нас це набрання законної сили вироком суду, яким працівника засуджено, крім звільнення від випробування покарання з випробування за вчинення злочину проти основ національної безпеки.
Така сама і формування залишилось у нас і в законі, який був у квітні, який зараз підписаний.
Угу.
Тут, я гадаю, все зрозуміло, не потрібно зупинятися зайвий раз. Якщо в нас є вирок суду, який набрав, я акцентую увагу, набрав, бо згідно з Конституцією в нас особа не вважається винною, поки немає рішення суду.
Угу.
До рішення суду особа не може вважатися винною. Тобто, якщо в нас вирок суду набрав законної сили, а це буває не тільки після першої інстанції, це може бути і після апеляційного оскарження рішення суду, тоді за вчинення злочину проти основ соціальної безпеки України це є підставою для розірвання трудового договору в односторонньому порядку за рішенням роботодавця.
А на цей період, поки йде суд, його відсторонюють, правильно я розумію?
Ні, не обов'язково, тому що ми з вами повертаємося до основ Конституції, основного закону нашої держави, який нам каже, що ніхто не може вважатися винним, поки його провина не буде, так, не буде доведена у суді.
Не обов'язково. Ага. Поки немає вироку суду. Так, так. Отже, ця людина продовжує працювати, як і працювала на своєму місці, так, а допоки йде судове розслідування, так.
Так. Також доповнилася ще одна підстава для звільнення – це невиконання працівником правил поведінки на підприємство в установі, в організації в частині положень, передбачених частиною 2 статті 142 цього кодексу.
Угу.
Тобто стаття 142 цього кодексу – це правила внутрішнього трудового розпорядку. Якщо трошки переіначити, це невиконання працівником правилам поведінки на підприємстві організації, які введені згідно у нас правил внутрішнього трудового розпорядку.
Угу.
Повертаючись до правил внутрішнього трудового розпорядку і правил поведінки, в нас цим законом також внесені зміни і до саме статті 142. Давайте ми відразу перейдемо до статті 142, яка в нас, до речі, тут були в нас основні зміни, чому президент наклав вето на закон у квітні. Закон у квітні, який був поданий президенту на підпис, він передбачав наступну редакцію. Я не буду усе зачитувати, хочу вам акцентувати на певних нюансах. Ми доповнювали, Верховна Рада пропонувала доповнити статтю 142 наступними частинами саме. Складовою правил внутрішнього трудового розпорядку можуть бути правила поведінки на підприємстві, установі, які містять положення про надання працівником інформації щодо наявних у нього зв'язків з фізичними особами, місця постійного переживання, пробування, реєстрації, яких знаходиться на території держави-агресора або тимчасово окупованій території України. Також правила поведінки, зокрема, можуть містити або містять про зобов'язання працівників не розголошувати інформацію з обмеженим доступом, зокрема інформації, що становить державну чи комерційну таємницю, а також про умови роботи з конфіденційною інформацією.
І також ми доповнювали, ну, Верховна Рада пропонувала доповнити, що встановлення правил поведінки на підприємствах, установах, організаціях, що мають стратегічне значення для економіки і безпеки нашої держави, об'єктах чи операторах критичної інфраструктури є обов'язковим. Тобто, якщо у нас є підприємство, яке є критичне для нашої економіки, для нашої безпеки, на цьому підприємстві в обов'язковому порядку повинно бути введено правила поведінки, які затверджуються правилами внутрішнього трудового розпорядку.
А до цього не було такого?
До цього взагалі не було в нас.
Тобто, взагалі, таке формулювання, як правила поведінки, такого не існувало у законодавстві, правильно я розумію?
Так, це повністю новела, якої до цього взагалі не було.
Сам. Угу. Угу, угу.
І цей проект передбачав, що якщо в нас є таке підприємство, в них обов'язково повинно бути введені ці правила поведінки. Проте теж правила поведінки треба розуміти, що як і в законопроекті, який підписаний, як і в тому, на який був накладено вето президентом, він вводиться, правила поведінки вводяться виключно через правила внутрішнього трудового розпорядку. А для того, щоб внести зміни або подати нові правила внутрішнього трудового розпорядку, роботодавець повинен це зробити за погодженням з профспілкою, якщо така є на підприємстві, і взагалі правила внутрішнього трудового розпорядку приймаються та можуть бути прийняті і вважатися чинними, якщо вони прийняті за згодою або на розгляді трудового колективу, або за погодженням представника трудового колективу.
Угу.
Я про що і для чого це кажу? Тому що правила внутрішнього трудового розпорядку, якщо вони введені роботодавцем одноосібно, не погоджені ні з ким, вони не можуть вважатися дійсними.
Тобто це не правило, так? Ну, так.
Так, фактично це не правило, і якщо далі роботодавець буде оскаржувати таке звільнення на підставі, навіть якщо це буде не підстава як нова, а інша підстава стара, яка вже є в 40 статті, якщо це буде просто невиконання умов правил внутрішнього трудового розпорядку, якщо ці правила введені одноосібно, вони є нечинними і це є серйозною підставою для оскарження такого наказу.
Це дуже серйозний момент і дуже серйозний додаток, тому що одразу ж виникають питання, так, що хтось буде користуватися, що це там на користь роботодавцям, кого хочуть звільнити, то знайдуть причину і таке інше. От те, про що ви говорите, це важливо, так, при розумінні цього закону. Тобто це не одноосібно, це не правила імені одного керівника, це правила, які будуть затверджені і, я так розумію, прописані, правильно я розумію? Ну, тобто вони будуть затверджені, прописані, і з ними Всі будуть ознайомлені, всі робітники цього підприємства, так? Це буде?
Так, обов'язкове ознайомлення, обов'язкове узгодження з трудовим колективом.
Так.
І саме тому, що, як ви сказали ще на початку нашого ефіру, що лобіювання комусь, так, роботодавцю або працівникові. І саме в зв'язку з тим, що перша версія цього законопроекту, вона містила цю неоднозначне формування про надання працівникам інформації щодо наявних у них зв'язків з фізичними особами місця постійного проживання, перебування, реєстрації яких на території держави-агресора або тимчасово окупованої території, саме в першу чергу у зв'язку з цим президент наклав вето на цей законопроект, тому що саме це формування, воно не містило конкретики.
Угу.
Фізична особа – це може бути будь-яка особа, це може бути будь-який знайомий, незнайомий, з яким ви навіть якщо підтримуєте або не підтримуєте зв'язок, теж він мог відноситись до цієї статті, ви повинні були повідомити роботодавця про нього, хоча навіть ви могли і не знати про те, що він є.
Ну, це дивно, так, погодьтеся. Це дивно і це якось...
А вже ж.
Оце якраз порушує права, ну, людини, так? Бо то людина, яка працює.
А вже ж, і немає форми повідомлення, немає порядку, коли як роботодавець повинен взяти цю інформацію, коли працівник повинен надати таку інформацію.
Угу. Угу. Так.
Дуже-дуже багато питань. І саме для того, щоб не було можливості роботодавців зловживати Кодексом законів про працю, трудовими там правами, обов'язками, президент наклав вето, повернув цей законопроект на доопрацювання. І потім вже інша форма. До речі, дуже багато і громадських організацій, і навіть об'єднань роботодавців висловили подяку за те, що цей законопроект був повернений, і ця норма була виключена, тому що навіть роботодавці, далеко не усі, вони не розуміли, як працювати з цим новшеством і як взагалі правильно це робити.
Угу. Угу.
Якщо ми повертаємося до нової версії законопроекту, який вже підписаний президентом, і скоро він буде опублікований. У нас є текст, який
За 3 місяці, так? Я правильно розумію? Чи ні?
Ні, цей закон набирає чинності через 3 місяці з дня його опублікування.
Чи скільки? Через 3 місяці. Через 3 місяці, так.
Так. Проте він ще навіть не опублікований.
Угу.
Поки що в нас є текст.
Ну, тобто це не раніше осені, десь плюс-мінус, отак відбудеться, ну, мабуть.
Ну, це осінню.
Осінь.
Саме осінню відбудеться.
Угу. Угу.
Зазвичай це доволі швидко, тому осінню, гадаю, може у жовтні вже він буде діяти.
Угу. Угу.
І остання версія цього законопроекту, яка є на сайті Верховної Ради, <clears throat> вона передбачає, що стаття 142 доповнюється, стаття 142 – це саме про правила внутрішнього трудового розпорядку, вона доповнюється наступною текстовкою. Складовою правил внутрішнього трудового розпорядку можуть бути правила поведінки на підприємстві, в установі організації, які містять положення, зокрема, про зобов'язання працівників про нерозголошення інформації з обмеженим доступом, зокрема інформації, що становить державну чи комерційну таємницю, а також про умови роботи з конфіденційною інформацією. І доповнено, що встановлення правил поведінки на підприємствах, установах організацій, що мають стратегічне значення, є обов'язковим. Тобто в нас так і залишились правила поведінки, які є обов'язковими саме на об'єктах критичної інфраструктури, об'єктах, які мають значне в нас значення, стратегічне значення для нашої держави. І в нас залишаються ці правила поведінки. Проте в нас викреслена обов'язкова норма до правил поведінки, яка передбачає, що ми повинні повідомляти свого роботодавця щодо фізичних осіб, які знаходяться на тимчасово окупованій території.
Віталію, і ще дуже важливий момент, все ж таки, ви неодноразово це сказали, але хочу підкреслити, це стосується підприємств, які є об'єктами критичної чи важливої інфраструктури. Правильно я розумію? Чи це стосується абсолютно всіх підприємств? Це важливий момент.
Дивіться, у нас зміни передбачають, що правила поведінки, де може бути передбачено на теперішній час зобов'язання, заборона працівникові розповідати, розголошувати інформацію з обмеженим доступом, ці правила поведінки обов'язкові для об'єктів критичної інфраструктури,
Угу. Угу. Так.
установ, які мають стратегічне значення для нашої держави.
Угу.
А для всіх інших ці правила поведінки можуть бути введені.
Угу.
Тобто вони не є обов'язковими, проте роботодавець їх може ввести.
Ну, тобто це дозволяє роботодавцю їх вводити, якщо він вважає це за потрібне.
Так, проте в будь-якому випадку, і як на об'єктах критичної інфраструктури і подібних, як і у будь-якого роботодавця, ці правила поведінки вводяться через правила внутрішнього трудового розпорядку.
Угу.
А правила внутрішнього трудового розпорядку, відповідно, як і правила поведінки, вводяться виключно за погодженням з трудовим колективом або його представником, що також передбачає Кодекс законів про працю.
Тобто не все так просто насправді. Звільнити працівника за порушення правил поведінки – це не зовсім це, так? Це все ж таки мають бути певні порушення, мають бути порушення, які не на користь і підприємству, і взагалі-то країні, і тоді буде розглядатися це питання саме з приводу порушення цих правил, так?
У нас в будь-якому випадку звільнення працівника – це не так просто, як можуть навіть собі гадати деякі працівники. Скажу більше, що наше трудове законодавство, Кодекс законів про працю, він вважається доволі лояльним саме до працівника, а не до роботодавця.
Угу. Угу.
І звільнення працівника як і за прогули, як і за невиконання своїх посадових обов'язків, так і в подальшому за невиконання правил поведінки, можливо тільки після фіксації такого невиконання, тобто якісь акти повинні складені бути.
Угу. Мають бути докази, правильно?
Так, обов'язково, бо в суді теж кожен буде розглядатися випадок і оцінюватися, якщо працівник оскаржує у нас своє звільнення, суд буде оцінювати докази.
100%.
Які докази є в нас у роботодавця, які є у працівника. До речі, щодо невиконання правил поведінки, в нас також цей закон до статті 46 вводить ще деякі доповнення. Стаття 46, вона передбачає відсторонення працівника від роботи, випадки, коли можливе таке відсторонення.
Угу.
Саме в нас доповнюється стаття 46 і доповнюються такі підстави для відсторонення. Це проведення службової перевірки роботодавцем, який віднесений до переліку суб'єктів об'єктів державної власності, що має стратегічне значення і безпеки держави, об'єктів чи операторів критичної інфраструктури. Тобто в нас можливе відсторонення працівника в разі службової перевірки. Проте це стосується виключно установ, які є критичними для нашої держави в сфері безпеки, операторів критичної інфраструктури тощо.
Ну, тобто надважливі об'єкти, які є надважливими об'єктами, і сьогодні в умовах війни вони стали ще більш важливими об'єктами, тому це зрозуміло.
Так.
Отже, трактуємо його як взагалі-то адекватний закон. Я правильно <laughs> зрозуміла ваш коментар?
Ми трактуємо його як необхідний закон в умовах сьогодення і виклики, які ставлять перед нами те, як ми живемо в зв'язку з російською агресією, ми просто зобов'язані реагувати адекватно, реагувати в межах закону і діяти відповідно.
Необхідний закон. І скільки ми маємо, на жаль, тих самих прильотів, так, по об'єктах критичної інфраструктури, які ну, не завжди відомо ким могли бути спровоковані, насправді.
Так, саме те, що ви казали, що невже працівник буде працювати, поки немає у нас судового рішення про його звільнення.
Ну от, ну от.
Ми повертаємось до цього, в нас є ще інша підстава, особливо вона актуальна для об'єктів критичної інфраструктури, операторів, енергетики тощо. І саме на час розслідування, якщо таке проводиться, у нас є відсторонення працівника від роботи, і це теж виключно на об'єктах критичної інфраструктури.
Ну, я сподіваюся, що нас почули і зрозуміли правильно, тому що, знаєте, ми закони треба теж вміти читати і вміти розуміти, як насправді воно буде працювати. Саме задля того був цей ефір, тому що ця величезна кількість коментарів, так, що за будь-які правила, там, порушення правил будуть звільнені, звичайно, що вони виходить, що абсолютно із реальністю ніяк не співпадають. Це виглядає так, як це виглядає. Ну, я думаю, що тоді, коли цей закон все ж таки запрацює, ми ще побачимо, як воно буде на практиці, і думаю, що ми обов'язково будемо про це говорити, але насправді із того, що ви сьогодні озвучили, нічого нелогічного, наприклад, я не побачила. Все так, як і має бути під час війни. Ну так, має бути більш жорсткі міри і має бути більш така серйозна увага до об'єктів критичної інфраструктури, які сьогодні найбільше страждають. Дякую вам дуже. Віталій Барський, заступник начальника з питань праці управління інспекційної діяльності в Одеській області, був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що президент підписав закон, який буде більш жорстким до тих, хто погано, скажімо так, себе поводив, так, працюючи на об'єктах саме критичної інфраструктури, надважливої інфраструктури. Це якщо такою простою людською мовою. Ну і тоді, коли він запрацює, обов'язково думаю, що буде привід для того, щоб зустрітися і продовжити цю тему.
Обов'язково.
Дякую вам, бережіть себе, побачимося на Першому міському. До зустрічі.